Що ж, це зимове трансферне вікно принесло для Барселони значно більше змін, ніж хтось міг очікувати. Адже трансферна політика сучасної Барси здебільшого покладається на персональні знижки, полювання на вільних агентів та вічно молодих перспективних гравців. Каталонцям вже вдалося вирішити одну із актуальних проблем. Команда підсилилася за рахунок Жоау Канселу. Нехай мова йде лише про оренду на півсезону, але це все ж елітний гравець, який може закрити купу дірок в команді. А друга актуалочка стосується випровадження свого ж капітана до Жирони. Як так сталося, що Марк-Андре тер Штеген став раптом не потрібен? Та настільки, що блаугранас ледве не самі оплачують відпустку німцю в сусіднє містечко. Попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Також можете завітати в телеграм-канал «Будні каталонця». Це якраз те саме місце, в якому завжди є актуальні новини, статистика та меми про наших улюблених гравців. Посилання буде в описі під цим відео. А зараз можемо вчергове визнати геніальний задум Деку. Оплачувати понад дев'яносто відсотків за орендний вояж свого ж гравця, що це як не максимальна потужність. Барселона вирішила попрощатися з Марком Андре тер Штегеном передусім тому, що він банально став зайвим. Після літнього підписання Жоана Гарсії з Еспаньола у клубі одночасно опинилися три воротарі топ-рівня. А це вже перебір навіть для грандів. Позиція голкіпера – одна з небагатьох у футболі, де ротація практично відсутня. Тому тримати одразу трьох висококласних виконавців у заявці – це радше проблема, ніж перевага. Особливо тоді, коли ти рахуєш чи не кожну копійку. Звісно, можна поставити доволі гостре запитання, чому ж тоді Барселона не вирішила розпрощатися з Войцехом Щенсним і таким чином зберегти власного капітана? Фактично, поляк вже давно завершив свою професійну футбольну кар'єру, сидів собі на пісочку біля моря та потягував чергову сигару. Він ні на що не претендував і відгукнувся на поклик виключно через те, що просто хотів стати частиною Барселони. Все ж, як би ти не відносився до важливості відпочинку та ранньої пенсії, а можливість виступити за легендарний клуб перебиває будь-які плани. До того ж, Щенсний не претендує на роль основного воротаря. Він не веде боротьбу за новий контракт і не думає про місце на чемпіонаті світу. Для нього абсолютно нормально провести сезон на лаві запасних і виходити на поле лише у випадку крайньої необхідності. А якщо цього не станеться, він спокійно прийме ситуацію. І саме в цьому вся проблема, в кавичках. Поляк чудово усвідомлює своє становище, і воно його повністю влаштовує. Саме таким і має бути ідеальний запасний воротар. Натомість Тер Штеген перебуває на зовсім іншому етапі кар'єри.
Він амбітний, він прагне бути номером один і хоче стабільно виходити в стартовому складі. Але після приходу Гарсії Барселона більше не здатна гарантувати йому цю роль. Водночас клуб не може дозволити собі тримати його на лаві запасних. Причина проста – легенда клубу заробляє величезні гроші. Тер Штеген отримує понад триста двадцять тисяч євро на тиждень, що робить його третім найбільш оплачуваним гравцем команди. У нинішніх фінансових реаліях Барселони це розкіш, яку клуб не може собі дозволити. Якщо ж прибрати зайві емоції та подивитися на економічну ситуацію тверезо, то картина стає ще показовішою. Гарсія заробляє трохи більше ста двадцяти тисяч євро на тиждень, тоді як Щенсний менше ніж шістдесят тисяч. Разом узяті вони обходяться клубу дешевше, ніж один Тер Штеген. За таких умов його відхід виглядав неминуче. Але сутність, як завжди, криється в деталях. Річ в тім, що за орендну подорож Тер Штегена розраховуватися буде не Жирона, місце, в якому німець буде працювати та відігрувати. Цю оренду буде оплачувати Барселона, котра покриє більше дев'яноста відсотків його окладу. Жирона розщедриться аж на один мільйон євро. Деякі джерела повідомляють взагалі про п'ятсот тисяч євро. Тобто Барселона з барського плеча відправляє елітного воротаря в сусіднє містечко майже безкоштовно. Виходить, причина такого стрімкого відходу криється не лише в бажанні клубу заощадити, а й в якихось особистісних цілях. Реальність така, що з роками ігровий рівень Тер Штегена суттєво знизився. Він більше не є тим воротарем зразка дві тисячі п'ятнадцятого року, який був ключовою фігурою у переможній кампанії Барселони в Лізі чемпіонів. Будемо відверті, значна частина вболівальників покладала на нього відповідальність за численні єврокубкові провали клубу протягом останніх десяти років. В пікові моменти фанатський хейт досягав неймовірних масштабів, чого лише коштує акція з хештегом ТерШтегенАут. У фанатському середовищі поширена думка, що з більш надійним голкіпером катастрофи проти Ліверпуля, Роми чи Баварії могли би не статися. Ситуацію погіршили й постійні травми. Саме серйозне ушкодження коліна минулого сезону змусило Барселону терміново повернути Щенсного з футбольної пенсії. Тоді Тер Штеген пропустив майже весь сезон двадцять чотири двадцять п'ять, через що клуб був змушений покладатися на молодого і недосвідченого Іньякі Пенью та воротаря, який уже завершив кар'єру. Це, ймовірно, і стало поштовхом до пошуку довгострокового рішення, результатом якого стало підписання Гарсії. Здавалося б, капітан мав повернутися і нав'язати конкуренцію, але влітку двадцять п'ятого року він зазнав травми спини, через яку вибув на п'ять місяців. Був момент, коли Гарсія також лікувався, але Тер Штеген не зміг скористатися шансом, бо сам перебував у лазареті.
Його повернення у грудні ознаменувалося матчем у Кубку Короля, але майже одразу він отримав чергове пошкодження і пропустив півфінал Суперкубка проти Атлетік. На цьому етапі терпіння клубу, схоже, остаточно вичерпалося. Якщо гравець уже не демонструє колишнього рівня і водночас постійно травмується, який сенс на нього розраховувати в майбутньому? З урахуванням того, що Тер Штегену вже тридцять три роки, клуб не бачить причин чекати, поки він знову набере оптимальну форму, особливо коли під рукою є молодший і перспективніший воротар. Тому розставання виглядало найбільш логічним рішенням. Тим паче, погляди на майбутнє керівництва клубу повністю співпадали з думками головного тренера Хансі Фліка. Сьогодні вранці Марк повідомив, що їде до Жирони. Я вважаю, що Марк фантастичний воротар, але ми ухвалили інше рішення щодо майбутнього клубу, і я переконаний, що це було правильне рішення. Я бажаю йому всього найкращого, адже він фантастичний голкіпер. І, можливо, ми ще побачимо його у складі національної збірної, збірної Німеччини на чемпіонаті світу. Керівництво Барси та Хансі Флік ще влітку прямо заявили Тер Штегену, що не розраховують на нього та не пов'язують майбутнє Барселони з ним. Але замість того, щоб розпочати пошуки нового клубу, німецький воротар сприйняв цю ситуацію як особисту образу і вступив у пряму конфронтацію. Справді, ані фінансові, ані спортивні чинники не завдали такого удару по стосунках із клубом, як власні дії Тер Штегена. Перед стартом поточного сезону Тер Штеген отримав травму, і клуб попросив його надати медичні дані Ла Лізі, щоб скористатися зарплатним простором у разі тривалої відсутності гравця. Здавалося б, все логічно. Будь ласкавий, надай документи, котрі повністю відображають ситуацію з твоїм поточним станом здоров'я, щоб клуб, твій рідний улюблений клуб, не потрапив у скрутне становище. Щоб Барселона могла завчасно спланувати свої дії та знайти, підписати і затвердити, ну, бодай якусь заміну. Схоже, Тер Штеген образився на те, що він більше не є безальтернативною опцією. Що клуб, о боже, думає за майбутнє та хоче зацементувати позицію воротаря на десятки років вперед. А окрім цього, ще й зняти з себе фінансовий тягар у вигляді високої зарплати Тер Штегена. З точки зору керівництва, прийняті рішення виглядають логічно. Все ж таки, мова йде про великий спорт, про елітний футбольний клуб, котрий наразі ще й рахує кожну гривню, мріючи нарешті вийти до того клятого тебаського правила один до одного. Можливо, цей перехід від статусу беззаперечний номер один до новенького Жоана Гарсії мав бути більш м'яким. Втім, це ж великий дорослий світ з колосальними сумами та амбіціями, тому зайвий раз панькатися з тобою ніхто не буде. І взагалі керівництво розраховувало на дорослі вчинки та розуміння загальної ситуації.
Якщо Лапорта Мессі не пожалкував, то що вже говорити про Марк-Андре тер Штегена? Нехай він і також має статус легенди клубу. Так ось німець відмовився, і це призвело до тимчасового позбавлення його капітанської пов'язки. Мовляв, тут з тобою ніхто не жартує, тому давай все ж домовимося по-дорослому. Лише після надання документів статус було повернуто. Зовні конфлікт нібито залагодили, але керівництво, ймовірно, зробило для себе висновки і почало шукати варіанти прощання ще задовго до дві тисячі двадцять восьмого року. Втім, це рішення не було одностороннім. Сам Тер Штеген також мав причини погодитися на цей крок. Головна з них – чемпіонат світу. Після багаторіччя у тіні Мануеля Нойера він нарешті отримує шанс стати основним воротарем збірної Німеччини на великому турнірі. Через травми він уже пропустив значну частину матчів Ліги націй і кваліфікації, і пропустити ще й чемпіонат світу він точно не хотів. Але для цього потрібна ігрова практика, котра ще й буде якісною і зможе переконати Юліана Нагельсмана, тренера збірної Німеччини, у своїй готовності. У Барселоні такої можливості більше немає, і січень це чітко продемонстрував. За негласним футбольним правилом, другий воротар зазвичай грає у кубкових турнірах, але Флік зробив ставку на Жоана Гарсію і в Суперкубку, і в Кубку Короля. Це стало чітким сигналом. Якщо Гарсія здоровий, він гратиме до кінця сезону. Багато про що говорив навіть вираз обличчя Тер Штегена та Щенсного під час чергового матчу імені Жоана Гарсії. Поляк наче говорить: «Марк, ти бачиш, що витворяє цей молодий? Ніхто з нас не стане в каталонську рамку воріт, допоки Гарсія здоровий». Саме тому оренда в Жирону виглядала ідеальним виходом із цієї ситуації. З відходом Домініка Леваковича Жироні потрібен був новий голкіпер, і Тер Штеген ідеально вписується в цю роль. До того ж він залишається в Барселоні, місті, де прожив понад десять років, що значно полегшує адаптацію. А враховуючи відносно короткий термін оренди, це має вирішальне значення, бо Тер Штегену лишилося всього півсезону, щоб повернути свою найкращу форму та завоювати місце першого воротаря збірної Німеччини на чемпіонат світу. Певно, саме тому він відмовився від інших пропозицій, котрі так само впевнено лунали з А П Л. Чи означає це остаточний розрив із Барселоною? Поки що ні. Це питання відклали до літа. Шестимісячна оренда дає йому можливість довести свою цінність не лише тренеру збірної, а й потенційним покупцям. Якщо він проявить себе у Жироні, великий трансфер влітку цілком можливий. Минулого року вже ходили чутки про інтерес з боку Челсі та інших топ-клубів. Вони можуть повернутися, якщо Тер Штеген покаже, що ще не сказав свого останнього слова. Лава запасних Барселони точно не надала б такої можливості. Відбілити власне ім'я, нагадати про топ-кар'єру. Тож у підсумку ця угода виглядає взаємовигідною.
Кожна сторона щось отримає з цього переходу, з цієї оренди. А як ви вважаєте, чи було це правильне рішення для Барселони? І як, на вашу думку, Тер Штеген проявить себе у Жироні? Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.